Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про вищі спорові рослини папороті. Понад 300 мільйонів років тому папоротеподібні панували у тодішньому рослинному світі. Серед них було багато дерев'янистих видів, які сягали заввишки 30-40 метрів. Сучасні ж папороті зустрічаються найчастіше в лісах, інколи на вологих луках та болотах. Деякі види пристосувалися до існування у засушливих умовах та опанували водне середовище. На сьогодні описано понад 12 тисяч видів папороті. В Україні зустрічається близько 50 видів. Найбільшого видового різноманіття папороті досягають у тропіках та субтропіках. Усі види папороті, які трапляються на території нашої країни, виключно трав'янисті рослини. На луках та лісових галявинах можна побачити орляк, у лісах зустрічається щитник чоловічий, а у прісних водоймах мешкає сальвінія плаваюча. Будову папороті ми з вами розглянемо на прикладі щитника чоловічого. Цей вид існує на нашій планеті вже близько 100 мільйонів років. У циклі розвитку папоротеподібних переважає спорофіт. Над поверхнею ґрунту розвиваються надземні пагони, які мають вигляд зелених листків – вай. Для них характерний тривалий верхівковий ріст, тому вони скручені равликоподібно для захисту верхівкової точки росту. У процесі розвитку листки розкручуються, повністю розгортаються і набувають плоскої перисто розсіченої форми. У щитника чоловічого вони можуть сягати до 1,5 метра заввишки. Листки виконують функцію фотосинтезу і спороношення. У ґрунті знаходиться підземний пагін – коротке і товсте кореневище, від якого відростають додаткові корені. За його допомогою відбувається вегетативне розмноження. Слід зазначити, що у папороті добре розвинена провідна система. По провідній тканині вода з розчиненими в ній мінеральними речовинами транспортується з коренів до листків, а речовини, які утворилися в результаті фотосинтезу, з листків надходять до інших органів. Спори утворюються в спорангіях. Група спорангіїв зібрана в соруси, які розташовані рядами на нижньому боці листка вздовж середніх жилок. За сприятливих умов із спор розвивається особина статевого покоління – гаметофіт, яку називають заростком. Він досягає розмірів від 1 до 6 см. Заросток росте на поверхні ґрунту та прикріплюється до нього за допомогою чисельних ризоїдів. На нижньому боці заростку в статевих органах, архегоніях і антеридіях розвиваються статеві клітини. Отже, заросток – це гаметофіт, який живе самостійно та здатний до фотосинтезу.
Після запліднення, яке відбувається за допомогою води, із зиготи виростає рослина з пагоном і справжніми коріннями, а вже за кілька років на ньому починають утворюватися соруси із спорами. Яка ж роль у природі та значення в житті людини папоротеподібних? Папороті є складниками природних угрупувань та утворюють значну органічну масу біологічної речовини. Найдавніші і вже вимерли види папоротей служили сировиною для утворення цінного вугілля. Таким чином, вони взяли участь в утворенні колообігу вуглецю на планеті Земля. Людина використовує кам'яне вугілля як паливо, застосовує його і у хімічній промисловості для виробництва лаків, фарб, асфальту. В їжу людина вживає орляк звичайний, завдяки наявності в листі великої концентрації протеїну і крохмальних речовин. Він широко використовується в спортивному харчуванні. У медицині використовується кореневище страусового пера звичайного. В народі його вважають ефективним глистогінним засобом. Кореневище деяких видів папоротей поїдаються тваринами. Зола орляка звичайного містить велику кількість карбонату калію, який використовують у виробництві важкотопного скла та мила. Використовують папороті і у ландшафтному дизайні. Через велике довге листя безщитник жіночий люблять використовувати дизайнери для прикраси садової території. З багатьма видами папороті люблять працювати і флористи при складанні ошатних букетів і прикраси приміщень для урочистих подій. Багато сучасних видів культивуються як оранжерейні, кімнатні та садово-паркові декоративні рослини. А чи знаєте ви, які папороті прикрашають вашу оселю? До домашніх умов пристосовані не всі різновиди з роду папороті. Найдомашнішими папоротями вважають адіантум. Ця рослина носить ще другу назву – венерин волос. Він невибагливий, дуже швидко нарощує листя і підійде для прикраси будь-якої кімнати. Єдиний момент, який потрібно врахувати, що адіантум не переносить сухе повітря, це може стати для нього згубним. Допомогти в цьому питанні може часте оприскування рослини та провітрювання приміщення. Нефролепіс вважається найпоширенішим, зростає у висоту до 1 метра. Він здатний сформувати велику кількість звисаючого листя, що нагадує тропічну ліану. Дякую вам за увагу! До зустрічі!